Подивіться, яка після шліфовки залишається хвиля. Що це означає? Це означає, що дуже кривий паркет лежить. Оце як була крива стяжка, так і оцю криву на криву стяжку постелили паркетну дошку. І ця паркетна дошка взяла форму цієї стяжки. Тепер йдеш по кімнаті. Горбик ямка, горбик ямка, горбик ямка. Представляєте, як буде стояти тут шафа, чи сервант, чи тумбочка? Ну, підкладати під неї якісь треба підніжки, щоб воно рівно було, чи як. Ні, ну ми, звісно, вирівняємо максимально цю підлогу, але просто шкода, що зараз власник платить гроші, які би міг просто не платити. На жаль, для власника.